Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Ми розпочинаємо прес-конференцію, присвячену старту освітнього проєкту для внутрішньо переміщених осіб «Шлях можливостей». І сьогодні до нас завітали спікери Олексій Курцев, голова благодійної організації «Український благодійний альянс», а також Андрій Німкович, менеджер з надання грантів «Razom Relief» і представник організації Razom for Ukraine. Прошу, пане Олексію, вам слово.
Так, добрий день, всіх вітаю. Ну, власне, хочемо розказати про унікальний проєкт для е, Харківщини. Це «Шлях можливостей». Це освітній проєкт, профорієнтаційний проєкт для внутрішньо переміщених осіб. Тобто він спрямований на те, щоб навчити дуже в короткі терміни, ну, буквально сам проєкт розрахований там на п'ять місяців, навчити внутрішньо переміщених осіб, які проживають зараз на території Харкова, двом дуже цікавим напрямкам, які дуже корисні зараз неурядовим організаціям, взагалі громадському сектору в цілому України. Перший напрям – це молодший бухгалтер для неурядових організацій, і другий напрям освітній – це молодший проєктний менеджер для неурядових організацій. Дуже велика криза зараз на ринку праці, ми все розуміємо, не вистачає вузькокваліфікованих спеціалістів. З повномасштабною війною дуже активно почали розвиватися громадські благодійні організації, а фахівців і кадрів підготовлено, звичайно, не було, ніхто до цього не готувався. І, власне, я хочу сказати на прикладі нашої благодійної організації, що Український благодійний альянс дійсно потребує в багатьох спеціалістів. Це і не тільки там бухгалтери, проджект-менеджери, це і юристи, і ес ем емники, комунікаційники і так далі, тому подібне. Це пілотний проєкт. Тобто ми зараз з партнерами нашими Razom for Ukraine будемо реалізовувати по, поки що по цим напрямкам. Тобто це помічник бухгалтера і помічник проєктного менеджера. Ми розуміємо, що люди, які не володіли <clears throat> цією, власне, цими знаннями, і, і люди, внутрішньо переміщені особи, скоріш за все, в переважній більшості своїй не були залучені до якихось там громадських благодійних організацій, де вони проживали. Тому наша програма унікальна тим, що ми маємо в короткий термін дати базові, от просто практичні знання, щоб після цього вони одразу сіли за стіл в своїй благодійній громадській організації і змогли працювати або з проєктами, або допомагати в бухгалтерії, тобто розуміти всі процеси, які на сьогоднішній день відбуваються. От, так що задавайте питання.
А можете, будь ласка, так розповісти детальніше, на кого розрахований цей проєкт? Тобто, я так розумію, треба мати довідку внутрішньо переміщеної особи, можливо, ще якісь є обмеження, там, вікові чи професійні. Якщо людина вже працювала, працює, наприклад, в цьому секторі, то чи має вона можливість доєднатися до ва-, до вашого проєкту?
Дивіться, у нас, звичайно, буде певний відбір, тому що у нас обмежена кількість місць, у нас сто шістдесят, ми, ми плануємо, що сто шістдесят людей ми проведемо такий набір і по, на дві групи поділимо, тобто по вісімдесят людей на кожен напрям. Для внутрішньо переміщених осіб це, звичайно, довідка В П О. По віку одразу скажу, що якщо людина, ми розуміємо, що людина хоче, здатна, вона готова навчатися і готова працювати, то, в принципі, ну, шістдесят плюс приймаються. Тим паче, я вам хочу сказати, ми співпрацюємо з центром зайнятості. Остання статистика така, що якраз люди п'ятдесят, п'ятдесят п'ять і плюс на сьогоднішній день активно почали працевлаштовуватися, тобто з повномасштабною війною ця категорія людей зараз простіше знаходить для себе роботу. І, в принципі, ми зараз бачимо і в магазинах, там, і десь в, в послугах різних і так далі. Ми вже бачимо, що люди п'ятдесят плюс, ну, дуже багато таких працевлаштовано. Раніше дуже багато було молоді, студентської молоді, шукали підробіток і себе реалізовували. Тому по віку, головне, щоб люди хотіли, щоб вони могли навчатися, тому що обов'язково треба відвідування вісімдесят відсотків відвідувати всіх занять. Це такі у нас критерії. Якщо людина починає не ходити, то, звичайно, ми її відсіюємо автоматично. Е, ну, власне, і плюс десять відсотків від ста шістдесяти людей, це місцеве населення, може долучатися до цього проєкту. Це, це закладено самим проєктом.
Зрозуміло, дякую. А розкажіть, будь ласка, тобто проєкт розрахований на е, тих, хто проживає в Харкові або в області, я правильно зрозуміла?
Так.
А якщо, дивіться, якщо людина з області, і взагалі розкажіть про формат, це онлайн, офлайн заняття будуть, і чи оплачується, наприклад, проїзд там чи проживання, якщо людина з області приїде в Харкові, можливо, там, якщо офлайн заняття проходитимуть.
Е, у нас офлайн формат. Міні-групи по вісім людей е, приходять до нас до офісу два-три рази на тиждень і по годинці працюють е, з менторами, з викладачами, відпрацьовують практичні кейси, реальні кейси, які зараз от відбуваються, наприклад, в рамках нашої організації, вони працюють з реальними кейсами, з реальними проєктами. Е, це є, ну, фішка цього проєкту. Тобто це не, не якісь теоретичні там, знаєте, засади наукові, не, не якісь там вигадані проєкти, які ми розбираємо. Просто беремо і в реальному часі е, працюємо. От. Проїзд не оплачується, м, це не передбачено проєктом. Люди мають добиратися самостійно до нашого офісу. Е, Єдине, що ми включаємо ще онлайн формат, буде виключно в лекціях. Тобто у нас буде формат лекцій, коли, коли люди дивляться е, певний матеріал, ну, ум- умовну теорію їм дають, їм приклади там будуть картинки, графіки, там е, якийсь там розбір документів певних. І потім буде завдання, е, після кожного відео завдання е, відпрацювати цей е, кейс. І вони вже відпрацьовують з менторами офлайн. Тобто основна, основна е, робота, звичайно, офлайн. Однак ми залишимо у відкритому доступі всі онлайн-лекції, які ми запишемо, для того, щоб всі там громадські благодійні організації могли користуватися е, цими м, е, напрацюваннями. І, в принципі, люди могли для себе, якщо є бажання, так само е, вивчити цей матеріал і шукати роботу, реалізовувати себе в будь-якому куточку України.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, ще детальніше про команду вашу. Як, які були критерії відбору викладачів, хто ці люди взагалі? Ось на цьому моменті зупинитися хотілося б.
Е, Дивіться, хто може бути кращим викладачем, ніж проєктні менеджери е, команди Українського благодійного альянсу? Це люди, які в реальному часі творять добрі справи, е, реалізують ці проекти і знають, е, знаєте, всі, всі, всі механізми, всі труднощі, з якими ми стикаємося. Е, м, Це практики. Це практики. Мінімум теорії і максимум практики. Це є основа нашого проекту, тому що він не, не такий е, за м, термінами е, довгий. Та? Тобто основна частина, практична частина, це три місяці всього. Ну, це можна порівняти, що патрульних поліцейських, здається, теж там щось там до шести місяців у нас е, готують. А нам треба скоріше це зробити. А роботи т- не менше.
Зрозуміло.
<laughs>
Теж розкажіть ще детальніше про, взагалі, чи займалися ви вже такими якимись освітніми проектами раніше, взагалі, чим, які проекти були в благодійній організації вашій, ну, Український благодійний альянс?
Наша команда з дві тисячі п'ятнадцятого року е, реалізує е, дуже багато освітніх проєктів. Тобто ми спочатку працювали в рамках громадської організації, з дві тисячі вісімнадцятого року ми перейшли на бл-, на благодійність. От, і в рамках громадської е, організації ми реалізовували з Сергієм Жаданом, наприклад, е, е, такий проєкт, як «Школа молодого письменника». Е, випустили збірничок, тобто там, м, у нас навчалося дві групи, молодша, старша група. Е, з молодшої групи, е, одна дитина, вже доросла людина, с-, стала молодим письменником, видала, е, казку свою. Зі старшої групи переможець теж почав писати там вірші, себе почав реалізовувати, зараз, е, військовослужбовець. От. Е, потім ми реалізовували такі проекти, як «Школа публічного адміністрування» для, е, громадських рад Харківської області. Ми реалізовували проекти «Школа з англійської мови». Спільно з Харківським економічним університетом імені Семена Кузнеця у нас був рік англійської мови, і ми проводили щосуботи інтенсиви для всіх містян Харкова та області. До нас приїжджали, і от викладачі абсолютно на безкоштовній основі проводили е, ці курси. У нас був проєкт «Кадети поліції». Це з патрульною поліцією для дітей ми проводили різні заходи. Вони їздили до патрульної поліції, до кінологів, до прокуратури ми їздили, в університет внутрішніх справ їздили, вони в тирі вчилися там стріляти, там теорія, практика і так далі. Школа лідерства у нас була два чи три сезони. Ну, я маю на увазі, що за останні десять років у нас вели-, великий досвід.
Ну, тобто досвід, так, якраз освітніх проєктів.
Ну і, власне, я сам викладаю так само в економічному університеті. От, і
Зрозуміло, так. І ще запитання взагалі, чия була ідея, хто був ініціатором створення саме проєкту «Шлях можливостей» саме для внутрішньо переміщених осіб? Це була ваша ідея, чи це все-таки ідея організації Razom for Ukraine? І взагалі, так, і запитання і до Андрія паралельно одразу, як взагалі ви відібрали саме, що ви зможете надати кошти саме на цей проєкт? Як це все відбувається в вашій організації?
Мгм. Е, Загалом був оголошений конкурс е, Jobs. Це по працевлаштуванню людей, по наданню для них більших можливостей. І, власне, Олексій і команда підготували такий е, цікавий проєкт про працевлаштування, про навчання людей в громадському секторі. Ми знаємо, що з початку двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення, зареєструвалась рекордна кількість громадських організацій, благодійних фондів. Це, цей напрямок дуже суттєво виріс, але до нього часто долучались люди, які не мали до цього ніякого досвіду, і поступово, поступово навчались, розвивались, пізнавали, отримували помилки, досвід. І, власне, оцей проєкт, він дає можливість заповнити цю е, нішу в громадському секторі, коли не вистачає, просто не вистачає людей, які в багатьох інших сферах, але особливо в громадській діяльності, це і по напрямку фінансів, тобто молодший бухгалтер, і точно так само по веденню проєктів, коли команда веде багато-багато проєктів, коли один і той самий проєкт-менеджер може відповідати за різні напрямки. Тому ці дві спеціальності дуже відгукуються і дуже важливі для того, щоб розвивати громадянське суспільство. Однією з наших цілей є якраз розвиток громадянського суспільства, це якщо напрямок Razom Relief в Razom for Ukraine організації, це підтримка громадських організацій, благодійних фондів і направлення на їхню локалізацію, тобто щоб вони були самостійними, самодостатніми, а не залежними від великих донорських коштів, від, від якогось фінансування.
Тому, власне, нам сподобався в першу чергу, що цей проєкт в рамках працевлаштування, і друге, він дуже пов'язаний з нашою глобальною ціллю розвитку громадянського суспільства. І, власне, тому так. Плюс ми помічаємо таку тенденцію, от в Харкові, на Харківщині загалом багато е, ініціативних груп, багато організацій, і, зокрема, тут є можливості для розвитку цих громадських організацій і, власне, для працевлаштування нових людей. Тому значна кількість наших проєктів, вона, до речі, з всієї України направлена саме на Харків і Харківську область.
І розкажіть, будь ласка, ще деталі. А, ви хотіли додати, так?
Я хотів додати, питання ж було, як ми,
Про так,
Так, так, як ви
чи, чому
так,
попали?
саме цей
Ідея.
ініціатива.
проєкт, ідея, так. Е, власне, Razom for Ukraine та організація, яка відчуває тренди, які на сьогоднішній день, ну, дійсно потрібні в Україні. Вони постійно проводять дискусії з грантерами, з партнерами, з благодійними організаціями, громадськими організаціями щодо чого, які напрямки треба відкривати, розвивати і підтримувати. І це окрема подяка всій команді Razom for Ukraine, які докладають максимально зусиль для того, щоб і шукати фінансування, і фінансувати неурядові організації. От тому, коли е, у них по їхньому мандату були ці напрямки, ми побачили, що є напрям Razom Jobs, і ми зрозуміли, що нам просто це необхідно. У нас є виконавча директорка нашої організації, яка сказала, що це шанс для того, щоб виростити тих фахівців, спеціалістів, які потрібні нашій організації. І це, це можливість не тільки для нас, а й таким організаціям, як і ми. Тому що от всі організації, з ким ми спілкуємося, знайомі, там партнерські організації, українські, вони, у них брак кадрів дуже шалений. І дякую за підтримку.
І ще запитання до, до Андрія щодо діяльності Razom for Ukraine. Ви підтримуєте тільки освітні виключно проекти чи, можливо, ще якісь? Розкажіть, будь ласка, детальніше про діяльність саме вашої організації, можливо, там історію, теж скільки років ви існуєте.
Угу. Існуємо з дві тисячі чотирнадцятого року. Це організація, яка е, заснована була українцями, які живуть у США. І це ті українці, в яких все добре, але вони пам'ятають про Україну і хочуть розвивати. Е, і, власне, особливий імпульс в розвитку організації був якраз з початку повномасштабного вторгнення з двадцять другого року, коли був більш інтенсивний такий напрямок власне, розвитку громадянського суспільства, тобто надання грантів громадським організаціям, благодійним фондам для закриття потреб. І це були абсолютно різні. Тому, як сказав Олексій, ми дивимося за тими запитами від організацій, не просто, що ми хочемо видати гроші на певні напрямки, а ми визначаємо, а що дійсно потрібно, і час від часу організовуємо такі зустрічі для того, щоб зрозуміти, що фінансувати, що підтримувати. Ми починали з того, що це було екстрене реагування, це була евакуація, гуманітарна допомога. І з часом, час від часу ми переглядаємо цей мандат напрямків для того, щоб актуалізувати, що зараз буде. Станом на зараз в нас на етапі погодження, узгодження наших напрямків оновленого мандату на двадцять п'ятий рік, власне, зовсім скоро оновлений презентуємо. Але ми трансформуємось і поступово з надання грантів на евакуацію, гуманітарну допомогу, хоча ми це і залишали, до більш таких сталих проєктів, зокрема по навчанню, тому що ми розуміємо, що тут висока додана вартість і такий глобальний вплив, який буде спрацьовувати не протягом одного місяця, а протягом років. Також ми підтримуємо інші інфраструктурні ініціативи, це які направлені на такі довгострокові рішення, коли можна замість там постачання, наприклад, води встановлювати водоочисні станції, водонапірні башти і таке інше. Це якщо про Razom Relief, там цілий спектр різних, різних напрямків, зокрема там і підтримка дітей, і підтримка особливо обдарованої молоді, і багато різних проєктів. Але разом з тим ми не зупиняємось на тому, що у нас є ось тільки цей мандат, і ми не можемо ні крок вліво, ні крок вправо зробити. Ми якраз максимально гнучкі в тому плані, що до нас можуть ті прийти проекти, які цікаві, які креативні, які ми бачимо, що команда цим горить, і ми бачимо, що в цьому є перспектива, але, можливо, вони не підпадають під мандат. Ми в індивідуальному порядку тоді розглядаємо і підтверджуємо. Разом з цим, це команда Razom Relief по громадянському суспільству. Є ще в нас інші команди, які працюють не з організаціями безпосередньо вже напряму, там і з військовими, це Heroes, і з медичними закладами, це Health, і Advocacy, це по просуванню інтересів України, по тому, щоб говорити про Україну в Україні, в світі і в США, зокрема. Так, тобто багато різних напрямків.
Так, дуже широкий спектр, я би сказала. Дякую. І хотілося б підсумувати, давайте щодо проєкту все-таки «Шлях можливостей». Давайте ще раз проговоримо, до якого числа приймаються заявки, і чи це онлайн, чи це треба ще кудись, можливо, приходити, де якісь заяви писати, як це все відбувається. І ще раз проговоримо, з якого по яке число буде проходити саме навчання.
Е, у нас реєстрація учасників триває з двадцятого січня. Е, потім у нас буде там співбесіда, відбір, якщо дуже багато заявок там, і так далі, тому подібне. Е, писати заяви треба буде, документи оформлювати з-, обов'язково треба буде, однак після того, як люди вже пройдуть, е, відбір, і, м, ми вже з-, зарахуємо як учасників, е, наших, нашого проєкту. Е, значить, е, реєстрація у нас по, е, за Google формою, а також за номером телефону. Е, я можу проговорити зараз номер телефону, якщо ми просто залишимо.
Ні, ні, не треба, ми залишимо, так, ми залишимо під відео все так.
Е, так. І саме навчання починається з першого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Це вже не так, е, довго.
А ці онлайн-заявки з двадцятого січня, правильно, чи до... А, до двадцятого січня.
До двадцятого січня. До двадцятого січня, м, прийом, е, вже триває, можна подаватися.
Угу. І вже триває, можна... Є посилання, тоді залишимо посилання, так.
Так, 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 так. Ви ще питали з досвідом. Люди, які, які з досвідом, так само, е, можуть долучатися до цього проєкту, тому що я знову ж таки розкажу, е, я сам зараз, е, на-, е, додатково отримую, е, додаткову освіту, е, по управлінню неурядовими організаціями, і постійно ми підвищуємо свої скіли. І Андрій так само. <laughs> Так що я маю на увазі, постійно треба, треба себе тримати в, тут в тонусі.
Дякую.
І щось постійно у нас змінюється, особливо зараз, коли повномасштабна війна.
Безумовно. Безумовно. Дякую. Я нагадую, що сьогодні ми говорили про старт освітнього проєкту для внутрішньо переміщених осіб «Шлях можливостей». І в гості до нас завітали Олексій Курцев, голова благодійної організації «Український благодійний фонд «Альянс», перепрошую, і Андрій Німкович, менеджер із надання грантів «Razom Relief», представник організації Razom for Ukraine. Я дякую нашим шановним гостям і удачі вашому проєкту.
Дякуємо.
Дякую.